Експертні команди замість МСЕК. Більш як місяць працює нова система встановлення груп інвалідності. Знімальна група ТВА побувала у медичних закладах Чернівців, аби дізнатися, як втілюється реформа. Тож детальніше про те, як організовано оцінювання стану пацієнтів, а також які переваги та складнощі нової системи на цьому етапі, вже готова розповісти моя колега.
З 6 січня в Україні розпочали роботу експертні команди, створені після ліквідації медико-соціальних експертних комісій. Саме вони наразі встановлюють групу інвалідності на основі оцінювання повсякденного функціонування людини. Реформу запровадили, аби забезпечити більшу прозорість та справедливість нової системи. Так, існують певні критерії, за якими людину можуть спрямувати на встановлення інвалідності.
Завершення строку інвалідності уже наявної. Це наявність у пацієнта стійкого необоротного захворювання, перебування пацієнта на листку непрацездатності 120 днів, якщо це безперервний листок непрацездатності, і 150 днів, якщо були перерви. Це захворювання на туберкульоз, але тоді скерування на оцінювання в інші команди, не в Центральну міську клінічну лікарню, і захворювання триває 10 місяців, а також певні оперативні втручання, які людина перенесла.
Отож, першим кроком є звернення до лікуючого лікаря. Якщо людина звертається за визначенням групи інвалідності вперше, їй необхідно зробити відповідні обстеження, аби підтвердити стійке порушення функцій організму.
Лабораторні обстеження, загальний аналіз крові, біохімія, з моєї сторони ревмопроби, ось інструментальні, обов'язково кардіограма, рентген-дослідження, МРТ, якщо є за потреби. І тоді також виписки потрібно пацієнта за минулі роки і за поточний рік. Якщо пацієнт не працює, то повинно тільки виписки. Якщо пацієнт працюючий, це 120 днів лікарняного листа без перерви і 150 днів з перервою.
У випадку, якщо у людини завершується строк вже встановленої інвалідності, вона має надати виписки за поточний рік та пройти необхідні обстеження. Після цього лікар вносить необхідні документи до електронної системи.
Ми скануємо ці всі заключення, виписки, консультативні висновки, там, лабораторні дослідження. Ми скануємо через сканер і додаємо все в електронному вигляді і подаємо на В певні заклади медичні. Нам система автоматично вибиває, який профіль має бути і в який заклад я можу подавати як терапевт, наприклад.
Як зазначає лікарка-терапевтка Анастасія В'югіна, використання електронної системи значно полегшує роботу, адже раніше все готувалося у паперовому вигляді.
Це швидко робиться. Якщо є певний перелік, обсяг документів пацієнта, це дуже швидко робиться, якщо система не глючить, все працює, інтернет є. І ми можемо пацієнта попросити, навіть, що він сам відсканував, скинув на флешку, приніс нам флешку. Це буде швидше як для лікаря і для пацієнта. І переваги ті, що це є, ну, незалежна комісія, тобто я не знаю, хто там має бути в цій комісії, хто входить.
Електронні справи пацієнтів надходять до лікарів-адміністраторів певних медичних закладів. Далі їх модерують та перевіряють правильність оформлення документів. Після цього пацієнтів ставлять на чергу та повідомляють про дату і час, коли потрібно прийти на оцінювання стану експертною командою. Є кілька варіантів сповіщень.
Перший варіант – це коли ми модеруємо справу, система кладе на чергу. Лікар, який направляв, бачить, на яку годину, якого числа пацієнту потрібно з'явитися. Також іде на електронну почту, яку вказав лікар, іде так само запрошення. І додатково ми телефонуємо пацієнтам і запрошуємо, тому що є багато пенсійного віку людей, які не мають електронної почти, вони звикли до телефону, тому ми всіх обдзвонюємо.
Наступний етап – це експертне оцінювання повсякденного функціонування людини. До кожної команди входить мінімум 3 лікаря різних спеціальностей, які за певними критеріями розглядають порушення функцій організму.
Психічні функції, сенсоневральні функції, статикодинамічні функції, функція мовлення, а також обмеження життєдіяльності. Обмеження життєдіяльності щодо самообслуговування, щодо спілкування, щодо пересування, щодо навчання або трудової діяльності. І так само, згідно цієї постанови, є критерії від легкого ступеня до вкрай важкого. Відповідно, формуються групи інвалідності.
Зокрема, у Центральній міській клінічній лікарні створено 8 команд, а саме по 2 команди загального, хірургічного, травматологічного та кардіоневрологічного профілів. Засідання експертних команд відбувається щодня. Наразі у медичному закладі вже оглянули 213 осіб.
По розподілу по командах, враховуючи, що дані пацієнти мають різні діагнози, то найбільше залучається команда травматологічна, майже половина з даної Кількості це були оглянуті травматологічними командами, четвертина оглядається загальною, ну і решта це кардіоневрологічні та хірургічні команди.
Лікарка-ревматологиня Тетяна Захарчук входить до складу травматологічної експертної команди разом з невропатологом та травматологом. Зізнається, поєднувати основну роботу в лікарні разом з діяльністю у складі експертних команд – це велике навантаження для медиків.
Для нас це взагалі нова робота. Раніше ми цим не займалися, скажімо так, навчаємося. Поки що працюємо з документацією, з тим, що нам дає інформацію Національна служба здоров'я. Важко, важко, тому що приходиться поєднувати і основну роботу у відділенні, у поліклініці, яку ніхто, скажімо так, нікуди від нас не забрав, і одночасно працювати тут.
Але попри всі складнощі, ініціатори реформи сподіваються, що запропонована система допоможе уникнути головного – корупційної складової у цьому процесі. Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.